Всім добрий день! І сьогодні у нас продовжуємо наш цикл міні-вебінарів, який присвячений готельній базі Мальдів. Сьогодні з нами Ганна Кривогуз, яка є представником готельної мережі. Вірно?
Crown and Champa Resorts.
Crown and Champa Hotels.
Crown and Champa.
Наскільки я пам'ятаю, це готельна мережа, в якій входить 9 готелів, правильно? 8 або 9.
Так, на сьогодні вже 9, але усі, я гадаю, що в січні ми будемо відчиняти ще 2 готеля. Але зараз ще не маю всієї інформації, то буде пізніше. Буде 11.
Добре. Коли готелі відкриються, ми обов'язково зробимо про них також ефір, щоб ви теж могли користуватися інформацією. І такі короткі міні-вебінари, вони допомагають швидко зорієнтуватися щодо головних принад готеля.
А готель Резорт Кудадо – це наш майже найменший в нашій колекції, і він дуже приватний. Тому, може, ви не так багато про нього чули, але цим він і бере наших клієнтів, наших гостей, бо в нас тут наші туристи, вони не бачать один одного. Тобто кожна резиденція, кімнати в цьому готелі називаються резиденції, не вілли, то кожна резиденція має 300 метрів квадратних, а там, де в нас дві кімнати, там у нас 370 метрів квадратних. І вони приватні, тобто там є все для наших туристів, для того, щоб їм не було потрібно кудись виходити, їм і їжу принесуть туди, і батлер у нас є сервіс доступний 24 години на добу. Тобто наші туристи туди приїжджають і щоб відпочити від людей, щоб побути наодинці зі своєю з парою, з ким приїхали. І також це дуже популярний готель для тих, хто, ну, скажімо, для політики, <laughs> для тих, хто хоче зникнути з простору. І для того, щоб ніхто не впізнав, тобто це якісь артисти, які їдуть у відпочинок, або, як я вже казала, бізнесмени тощо. Тобто готель маленький, але у ньому є все необхідне і все найвищої якості, тобто це very, very, very luxury, як ми то кажемо.
Добре, він знаходиться в атолі Левіані. Я вибачаюсь, якщо буду переключатися на англійську, бо взагалі-то тут у нас, я вже казала, англійська мова, вона основна, то дещо можу і не помітити, якщо буду говорити, як вже звикла. Тобто можете питати або виправляти, будь ласка, буду дуже вдячна. Готель знаходиться в Лавіані Атоль, ми до нього летим на гідролітаку 45 хвилин. Це не так багато, але гідролітак також дуже комфортний, і в нас є лаунж в терміналі гідролітаків, тобто наші туристи, вони не чекають десь без комфорту, навіть якщо треба почекати на літак. І є така можливість забронювати приватний літак, тобто якщо туристи не хочуть чекати або не хочуть летіти з іншими туристами, можливо забронювати літак лише для них, і, будь ласка, тоді нікого вже не буде з ними. Або летить велика сім'я, родина, вибачаюсь, і там буде також багато людей, гідролітак може прийняти 15 осіб, тобто також такі запити в нас бували. Лавіані Атол дуже-дуже-дуже красивий, дуже гарний, там багато, там дуже красивий риф з багатьма істотами, тому що не лише в нас там і скати, і манти бувають, і безліч всього, на що можна подивитися, особливо вночі, коли вмикається світло під терасою, і все це приваблює. Будь-які акули там бувають, багато кого, тобто сумувати нашим туристам не доводиться. У нас також є такий брендований літак, але то не гарантовано, що він буде, проте компанія дуже намагається його також ставити для наших туристів. Але ми працюємо з TMA, може бути інший. Як я вже казала, 45 хвилин, не 40, проте інколи трошки більше, інколи трошки менше, то вже не критично. І що такого взагалі цікавого, то того, що немає в будь-якому іншому резорті, це наша система, все включено, і вона називається Anything, Anytime, Anywhere. Що завгодно, коли завгодно і де завгодно. Тобто всі послуги готелю, не лише їжа і напої, а також екскурсії, спа-процедури, Навіть підводне плавання буде все включено, і це буде, як то кажуть, безкоштовно. Тобто туристи приїжджають до цього готелю, користуються усіма сервісами готелю і не доплачують ні за що. Лише якщо в них не буде сертифікату для дайвінгу, і їм потрібно буде пройти навчання, так як це від третьої компанії, їм потрібно буде заплатити лише за сертифікат. Але дайвінг сам по собі, а також як і всі інші екскурсії, вони будуть вже безкоштовні і вони будуть приватні. Тобто ми не ставимо на один човен, скажімо, на рибалку туристів з однієї кімнати і з іншої. Тобто все буде приватно і всі можуть насолоджуватися, не бачачи нікого іншого. А також по ресторанах, по харчуванню це один із найкращих, тому що всі наші повари, вони дуже професійні, вони відомі. Ми взагалі-то наймаємо тих, хто вже працював і вже має ім'я десь в Європі, і приїжджають до нас на рік, на два, створюють меню і також щось смачненьке для наших гостей. А що значить коли завгодно і де завгодно? А що завгодно, я гадаю, я вже пояснила, але коли завгодно і де завгодно, це означає, що якщо наші туристи захочуть поснідати в лагуні або барбекю на пляжі, або якийсь невеличкий сет влаштувати канапе і шампанське десь у себе на терасі в резиденції. Все це також безкоштовно. Тобто все, що можна робити в готелі, в резорті, воно йде без жодних доплат для наших туристів. І повірте, ціна не така вже й висока, якщо порахувати цей рівень сервісу і всього, то виходить дуже-дуже економно, і також для агентів це добре, тому що ви вже продаєте все пакетом. І взагалі-то туристи все одно приїжджають до готелю, користуються всіма сервісами, але вже це йде повз. У цьому випадку також ваш пакет, який ви продаєте туристам, буде вищим. А всі види романтичних якихось dining by design, як то кажуть, або всі види екскурсій, все це в нас є. Водні види спорту також в нас є, включаючи флайборд. Я коли там була останнього разу, одна туристка 3 дні поспіль з нуля намагалася, і таки на третій день в неї вдалося, вона була така щаслива. І, звісно, вони ні за що не доплачували. Це Трошки більше щастя, я так вважаю, тому що людина почуває себе вільною користуватися всім, не рахуючи якісь ціни, скільки може витратити, скільки не може. Тобто це інший рівень бути вільним на відпочинку. Добре. Як я казала, резиденції в нас їх всього-навсього 15, то не так багато, але у кожній резиденції свій батлер, який доступен 24 години, тобто весь час будь-яка примха гостя, вона буде виконуватися. Будь то спа-процедура опівночі, або барбекю, скажімо, о 5 ранку, або щось ще, або борща їм зварити, принести також опівночі. Все це із задоволенням ми виконуємо, як я вже казала, без жодних доплат. На цій фотографії ви можете побачити, який в нас чудовий домашній риф, і також це Лавіані дуже-дуже-дуже красивий. Там і снорклінг, і дайвінг, все дуже таке приємне і багато чого можна побачити. І також не потрібно кудись їхати, але така можливість також є. Тобто, якщо наші туристи хочуть, вони можуть орендувати яхту. Яхта, на жаль, не входить. І зробити круїз по атолу. Також це можливо. Побачити щось нове, посноркліти десь на інших місцях і взагалі-то гарно провести час. Ще однією нашою такою цікавинкою є те, що цей готель проєктував відомий архітектор Юджі Ямадзакі. Він японець, але мешкає в Штатах. І він привніс багато японського в дизайн, тобто все натуральне. В нас тут в готелі не буде жодного пластику, ми не використовуємо нічого такого, що зашкоджує навколишньому світу. А в нас лише натуральне дерево, мрамор, в нас дуже багато скла гарного. І взагалі-то дизайн резиденції, він не яскравий, а дуже-дуже високі стелі і відчуття простору. Зараз я покажу вам одну з фотографій, надалі вілли, резиденції, ви побачите. А з 15 в нас дві з двома кімнатами, тобто там можна Ми можемо сюди помістити 4 гостей, а в інші лише по 2. Тобто ми не можемо додати іншу якесь ліжко або софу, такого, на жаль, у нас немає, тому що резиденції вони вже влаштовані, і ми не можемо це змінювати, тому що це буде вже порушувати архітектуру кімнати і дизайн. Тобто це дуже такий момент цікавий, якщо є сім'я з 3 осіб, то треба вже брати або дві резиденції, або резиденцію з двома кімнатами. Але якщо наші туристи їдуть зі своїми охоронцями, або з кимось, або в нас бувало тут цей готель брали повністю на корпоратив політиків, то вони приїжджали зі своїм персоналом, і щоб не бронювати персоналу окремі резиденції, от ось тут ви бачите зліва і справа у нас такі невеличкі приміщення, там розташовані кімнати, які ми можемо надати для персоналу наших гостей за додаткову ціну. Це не така вже часта практика, але якщо це буде потрібно, ми також можемо це розглядати під замовлення. Тобто так. А тут взагалі-то всі резиденції, вони схожі, вони однакові, дуже високі стелі, як я казала, є басейн 44 квадратних метри. Тобто є де поплавати, позагорати, взагалі-то і днем, і вночі, і зі світлом, то там дуже-дуже цікаво і приємно проводити час. Все приватно, тобто з іншої резиденції одну неможливо побачити. А є дві зони для їжі, скажімо так. Одна під зонтиком, то те, що трошки ближче до нас праворуч, і посередині є також невеличкий столик. Це японський архітектор, а коли він розробляв дизайн цієї резиденції, він також порахував кількість годин, щоб сонячне світло було не дуже яскраве, не дуже, щоб розрахувати дах. Тобто, щоб мати не весь день сонце таке дуже гаряче і агресивне тут. Тобто навіть такі Маленькі деталі, всіх їх враховано, і тому це такий, знаєте, це окремий комфорт знаходитися на цій резиденції, тому що не хочеться вмикати ніякі прилади, <laughs> може, це актуально навіть зараз, тому що натуральна вентиляція, натуральне освітлення, все-все-все враховано. Але, звісно, якщо буває такий день, йде дощ, також є що робити, тому що у нас там і дуже гарна система, і відео, і звуку, і всі можливі канали, Netflix, Spotify і таке інше. Тобто сумувати дійсно нікому не доведеться. Чоловік на фото ліворуч не додається, також як і жінка, <laughs> він не буде там чекати, але це лише щоб показати, як це виглядає, що дійсно резиденція велика, простора і дуже комфортна. Так, вся кімната виглядає всередини. За ліжком на нижньому фото можна побачити ванну кімнату, також дуже простору, і відчувається щось таке японське, і дуже легко бачити, що тут всі матеріали натуральні. Ми також надаємо нашим гостям, нашим туристам все, що необхідно для гарного, комфортного прибуття на Мальдивах. Тобто не лише гелі, шампуні, все таке, але ми ще надаємо бальзами, крем від сонця, крем після сонця, алоє вера гель. У нас є сіль для ванн, олія після ванн. Тобто все-все-все, що потрібно. Два види халатів, кімоно і такий дуже такий махровий вже тепленький. Дуже багато. Тобто все зараз навіть я не можу перерахувати, тому що на резиденції є все, що потрібно для комфортного відпочинку. Також у нас є планшети, також у нас є мобільні телефони, там, щоб був зв'язок з батлером цілодобово. Також в нас є можливість замовити меню, і так, щоб ви собі уявили, як це виглядає. Меню, ну, наприклад, вибір яєшні складається із 20 опцій, плюс-мінус 20 опцій. Тобто там можна лише їсти весь день, і все одно кожного разу буде щось цікаве, щось смачненьке, звичайно, смачненьке. Ми також надаємо всі ці зубні щітки або тощо, це воно із бамбуку. Тобто ніякого пластику, я вже казала, ми не використовуємо. Це дуже-дуже важливо для нас. І готель повністю забезпечує себе електроенергію за рахунок сонячних панелів. Тобто ми не використовуємо дизель, але ми його маємо на всяк випадок, проте поки що не було потрібно. Звісно, в нас є ресторан і бар, тому що ми розуміємо, не завжди нашим туристам хочеться глядіти один на одного. У них є можливість піти, побачити інших, якщо пощастить, тому що зазвичай інші туристи будуть в себе на резиденції. Є ресторан, є бар, який ви бачите тут на фото всередині, з оніксу. І вночі він з цим світлом виглядає просто неймовірно. Ресторан є зі столиками зовні, також всередині для поганої погоди. В цьому ж комплексі, який називається «Ретрит», у нас є тренажерний зал, в нас постійно є тренер, тобто наші туристи можуть позайматися спортом з тренером, у нас проводиться йога, і на другому поверсі в нас спа. Спа дуже гарний, красивий, і також в нашому спа є кімната з гімалайської солі. Тобто це рекомендовано проводити процедури там не більш ніж 15 хвилин, але дихаючи цією солью, людина оздоровлюється, і можна це також безкоштовно, без ніяких доплат. Всі наші туристи можуть користуватися цією кімнатою. Про харчування я вже сказала, що багато опцій, де, як, що і коли, тобто будь-яка примха. Також в нас є окрема кімната наша з винами, з сирами, дуже гарний вибір сирів і всього іншого. Тобто тут навіть найвибагливіші туристи, вони будуть задоволені. Ну і всі ті самі водні види спорту, які я вже не буду, на яких я вже не буду зупинятися, тому що в кожному готелі вони ті самі. На жаль, ми не можемо вигадати нічого нового, але якщо щось один готель до себе додає, то це таке саме буде в інших, це можна навіть не сумніватися. Тобто дайвінг там дуже-дуже-дуже гарний і цікавий, а також рибалка, і це те, що дуже популярне. Але взагалі-то туристи, які приїжджають туди, вони полюбляють всякі флайборд, джетскі, тому що це безкоштовно, і можна хоч цілу добу на тому джетскі ганяти. Тобто це те, що в якихось інших місцях або резортах коштує багато або лімітовано, а в нас тут, будь ласка, скільки завгодно, коли завгодно і насолоджуйтесь. І так на ці фото легко побачити, можна побачити, як виглядає наша кімната з гімалайською соллю. Вона невеличка, але дуже популярна. Особливо, коли був той ковід, то після ковіду приїжджали гості відновлювати здоров'я, то тут було дуже, дуже багато замовлень на цю кімнату. Але 15 хвилин – це достатньо. У нас є сауна для дуже вимогливих, але вона є. І так виглядає наш спа на другому поверсі. Тобто, взагалі-то на цьому курорті, як я казала, люди, які полюбляють приватність, які хочуть поїхати відпочити від інших людей, ті, які хочуть втекти, не мати уваги з боку інших туристів, але водночас, які прагнуть високого рівню комфорту. Тобто, за рахунок того, що готель невеличкий, він не такий вже розкручений, тобто це ім'я може для когось і буде нове, але маючи лише 15 резиденцій, то це не така проблема його, скажімо, продати. І ми не прагнемо його зробити популярним місцем, бо якщо це буде так, то він втратить оцю свою фішку бути дуже-дуже приватним для наших туристів. Тобто ті агенти, які вже відправляли своїх туристів до нас, або які самі вже приїжджали і подивилися, вони згодні, що не потрібно дуже-дуже його рекламувати так, щоб всі хотіли туди поїхати, бо тоді втратиться цей момент приватності і віддаленості від всього іншого світу. Так, тобто я вже казала, що ми дуже-дуже піклуємося про середовище, ми використовуємо сонячну електроенергію, ми створюємо, робимо нашу воду, ми опріснюємо морську, і також ми працюємо з місцевими рибалками, з фермами і таке інше. Тобто підтримуємо, як можемо, ще й місцевих мешканців.
Я пропоную нам завершити, зберігатися на YouTube-каналі Travel Designer. Ви зможете знайти його в відповідній папці Мальдіви. Там же зберігаються і наші вебінари, і там, в принципі, багато вже матеріалу і про інші напрямки, готельна база.